Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні я розповім вам про урожай овочів, про всі овочі, що виросли на городі. Ми з зайчиком цілий день працювали на городі, ми збирали овочі, втомилися, але тепер ми вкрай задоволені своєю роботою. Ми зібрали урожай. У зайчика на городі прямо із землі зростали овочі коренеплоди. Великий буряк, солодка морква, гірка цибуля, запашний часник, поживна картопля. Картоплю ще називають бараболею. У зайчика великий город. На грядках достигали баштанні овочі. Довгими стеблами по землі стелилася огудина кабачків. Видовжені зелені кабачки грілися на сонечку. Під великим листям, немов під парасольками, заховалися гарбузи. Огірочки чіплялися своїми вусиками за опори. Вітер гойдав різьбляні листочки смугастих кавунів. На високих кошлатих кущах дозріли червоні круглі помідори. З низеньких кущиків звисали перчини. Перець у зайчика різний, великий, м'ясистий солодкий перець, довгий, гіркий перець. Були дивні овочі, фіолетові баклажани. На окремій грядці зростала капуста. Капустина важка, багатолиста. Довгими стручками звисали з кущиків квасолі.
Овочі зростають на городі і в полі. Ми з зайчиком зібрали урожай овочів. Урожай – це всі овочі, які виросли на городі цього року. Прослухайте уважно вірш про урожай. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є й морква, й буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і смугастий часничок. Назви яких овочів ми почули в цьому вірші? Морква, буряки, помідори, огірки, гарбузи, бараболя, картопля, капуста, квасоля, кабачок, часничок. Прослухайте ще раз уважно вірш. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є й морква, й буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і смугастий часничок. Сьогодні ми з вами будемо ліпити фігурки овочів з пластиліну. Нам знадобляться пластилін, дощечка для ліплення. Я хочу зліпити огірок. Огірок видовжений, огірок зелений. Ліпити огірок я буду пластиліном зеленого кольору. Від бруска пластиліну я відламаю необхідний мені шматочок. Розімну його між пальчиками, тому що пластилін краще ліпиться, коли він м'якенький. Тепер між долоньками або на дощечці я розкочую його так, щоб шматочок став схожий на стовпчик. Трішечки пальчиками надаю йому форму, схожу на огірочок. І ось мій пластиліновий огірочок готовий. Тепер я зліплю помідорчик. Помідор червоний, круглий. Ліпити помідор я буду пластиліном червоного кольору. Відламую шматочок.
Червоний пластилін теж роблю м'якеньким. Між долоньками розкочую його так, щоб він став схожий на кульку. Трішечки сплющую його. Мій помідорчик готовий. Я хочу зліпити баклажан. Баклажан зліплю із пластиліну фіолетового кольору. Я хочу великий баклажан, тому ліпити його буду з цілого брусочка пластиліну. Розм'якшую. Фіолетовий пластилін розкочую між долоньками так, щоб одна його частинка була вужча, ніж інша. Ось так. У баклажана зелений хвостик. Маленький зелений шматочок розминаю в пальчиках, щоб він став м'якенький. І розкочую його у вигляді кульки. Тепер приплюскую між пальчиками. Кріплю до свого баклажана і обережно роблю ось такий хвостик. Мій баклажанчик дуже гарний. Я зліпила фігурки овочів, огірок, помідор і баклажан. Можна зліпити будь-який овоч за вашим бажанням. Чекаю на ваші чудові роботи. Ми з зайчиком зібрали багатий урожай овочів. Ми старанно працювали на городі, сіяли, садили, поливали. Тепер ми пишаємося своєю працею. Овочі корисні і смачні. На все добре, до побачення!